Привіт дівчатам і не тільки, усім, усім величезний-величезний привіт. Я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Я сьогодні розбирала свій парфумерний гардероб, і така у мене не те щоб ностальгія, а дуже сильно на мене нахлинуло дуже багато спогадів з моїми улюбленими ароматами. І я згадала, як часто, як багато людей мені говорили, чим ти так приємно пахнеш, і запитували, що за класний аромат нанесений на мені на той момент. І я вирішила, що варто створити дане відео для того, щоб ви теж знали, які є класні аромати. І любов до ароматів буває, триває не тільки роками, а майже такі, ну як майже, десятиліттями триває любов до подібних ароматів. Тому, якщо вам цікаво даного роду відео, цікаво, які аромати були найкомпліментарнішими, найшлейфовішими і, можна сказати, навіть найстійкішими в усьому моєму житті, то я вам рекомендую це відео до перегляду. Що ж, найперший аромат, з якого мені дійсно би хотілося б розпочати, тому що це було для мене відкриттям. Я навіть не знала, що це аромат настільки класний і настільки подобається взагалі людям. Це Antonio Banderas Her Secret Temptation. Дивіться, як виглядає флакончик. Дуже сильно нагадує саме Ніну Річі, їхні знамениті яблучка. До речі, бренд Antonio Banderas випускає той самий відомий актор Антоніо Бандерас. І у нього дуже широка лінейка, лінійка саме чоловічих ароматів, але також у нього є і лінійка жіночих ароматів. Жіночих ароматів, на мій погляд, трішки менше, але вони не менш круті, не менш класні. І вони досить такі бюджетні. Я пам'ятаю, подібний аромат коштував чи шістсот, чи вісімсот гривень на той момент. Купувала я його два чи три роки тому. Зараз він трішечки піднявся в ціні, але не сказати б, що сильно. Він дуже стійкий, дуже шлейфовий. Але от зараз літо, і він мене трошечки прибиває, знаєте, при, придушує прям. Проте, проте, коли я користувалась ним зимою, коли я користувалась ним восени, та, в принципі, і навесні, коли прохолодно, знаєте, то мене завжди запитували, особливо дівчата, тому що я, в принципі, працюю з дівчатами, там роблю їм брівки, роблю їм війки, і вони мене запитували: Господи, чим ти таким класним пахнеш? Тобто, коли я носила якийсь простий інший аромат, мені такого не казали. А коли я наносила на себе саме цей аромат, до мене була купа запитань. Навіть після того, коли я їм розказувала, показувала цей аромат, вони йшли в магазин. На той момент це було в Польщі, в Росмані, і купували собі саме цей аромат. Потім ще скидали мені фото, диви, я собі також його взяла. Тому Дівчатка і хлопці, придивіться до цього Antonio Banderas, він крутий, він класний саме тим, що він тут і деревина, і шипровість, і квітковість, і ніжність. І навіть я часом можу тут почути пудровість легку. Мені здається, тут і пудра є, і ніжні квіти, такі по типу, як півонії, троянди, але вони тут такі колкі, як би це правильно сказати, такі колючі, злегка приторні і такі гротескні, чи що, такі більш стервозні. Тобто це не суперніжний якийсь аромат, а це такий аромат, яким можна прибити або голосно про себе заявити. Щось от з цього розряду дуже цікавий, дуже неоднозначний, і він мега стійкий. Я не знаю, він не вивітрюється з одягу, ну от взагалі. Можливо, десь там на шкірі, на гарячій шкірі він вивітрюється, так? А от на волоссі, на одязі цей аромат буде триматися тиждень, тиждень. Якщо ви не будете купатись, не будете знімати ваш одяг, то він там і залишиться назавжди. Ще один аромат, теж моє відкриття, це теж Antonio Banderas, але це вже аромат, від якого в захваті я, і я люблю його, мабуть, все життя, мабуть, любила я цей аромат. Настільки він крутий, я не можу навіть вам передати. Це у нас Her Secret Desire, її таємне бажання, так? У мене, до речі, версія пробника, ой, не пробника, а тестера. Замовляла колись ще на мейкапі, ще коли була в Україні. Який він крутий. Для мене це був перший аромат на тему фіалки. Це був перший аромат, в який я закохалась і зрозуміла, що просто обожнюю ноти фіалки в парфумерії, і наскільки вони для мене класні, смачні, запашні, шлейфові, чарівні. Я просто від цього аромату кайфую і я не можу ним надихатись. Він, ну, він неймовірний, дівчатка, я не знаю. Якщо ви пробували цей аромат, будь ласка, напишіть мені в коментарях і розкажіть, як він вам, тому що я в такому захваті, я ні від якого, мабуть, аромату, ні, брешу, була від Guerlain. Це один із тих ароматів, від яких я в такому захваті, що просто він, ну, він для мене неймовірний. Однозначно шлейфовий, класний, крутий, але це вже більш такий на тему ніжності, на тему фіалковості, на тему пудровості, жіночності, свіжості. Я можу сказати, що це аромат весняний, це аромат літній, він досить таки приємний і досить цікавий. Я би хотіла цей аромат носити, мабуть, двадцять чотири на сім, настільки він мені подобається, настільки він цікавий і шлейфовий.
От, що, мабуть, би так би і робила. Я би носила його все життя. Він для мене аромат не тільки на тему фіалковості, а ще аромат на тему спогадів, на тему якихось приємних моментів. Я не знаю, дуже-дуже класний аромат. Цей аромат мені дуже сподобався, тому що якраз таки, коли в Польщі я рознюхала його ідеально весною, коли ти вже хочеш, щоб поскоріше настало сонечко, настало так свіжо, якісь квіти розпустилися перші, а вони не розпускаються, тепло не приходить, тому що в Польщі завжди дуже холодно, і ти наносиш на себе ось цей такий квітковий, фіалковий, пудровий букет, і одразу підіймається настрій, одразу якось більш кокетливіший настрій стає, дівочий, і одразу, ну, якось вирівнюється твій настрій, і все добре. Якраз таки завдяки цьому аромату все добре. Прикольно, звичайно. В нього дуже класний кілометровий шлейф, він неймовірний, знову ж таки, дуже багато хто цікавився, що саме це за аромат, і це банально Antonio Banderas, який коштує зовсім недорого, тому, дівчатка, я вам дуже раджу. Це, як ото знаєте, таємна зброя, яка, в принципі, коштує недорого, але здається, що вона варта мільйонів. Так, розкажу вам, дівчатка, ще про один аромат, ну і не тільки дівчатка, в принципі, це у нас Zara нюдовий букет. Цей аромат дуже сильно мені нагадує, якщо знаєте, можливо, у бренда Oriflame є такий аромат, він мені дуже сильно подобається, він називається Eclat Weekend. Він там на тему фруктів, на тему квітів, ніжності, пудровості, але вони там дуже-дуже соковиті, ці квіти і фрукти. Ну, прям якось воно і те, і те дуже гарно, соковите, яскраве, прям ніжне, обалденне. І ось у Зари є дуже схожий, прям, ну, максимально схожа версія цього аромату. Я впевнена, що вони копіювали не саме аромат від Oriflame, а якийсь інший аромат, тому що Zara, в принципі, дуже любить копіювати або надихатися іншими супервідомими якимись брендовими ароматами і створювати щось подібне. Не знаю, на що саме була ця репліка, але це настільки балдежний, от балдежний аромат, що я вам не можу навіть передати. Він, от у мене є чоловік, він у мене тирить цей аромат. Я йому кажу, залиш, не чіпай, це моє. І ми іноді за нього б'ємося. Тому що він настільки крутий, він настільки от свіжий, і фруктовий, і соковитий, і яскравий, і злегка жіночний такий, і тендітний, і, ну я не знаю, і він і шлейфовий, він і ніжний, він Все круте, все от жіночне, все от цікаве, таке дівоче, соковите, яскраве, все зібрано в цьому ароматі. Так подобалися мені лише аромати від Escada, такі на тему тропічних коктейлів, і ось цей нюдовий букет. Це якась така супер жіноча, супер ніжна, супер класна версія для весни. Це взагалі, я не знаю, я не знаю кращого аромату для весни, ніж Zara нюдовий букет. Як би банально це не звучало, ну ще Eclat Weekend, звичайно, але якщо його немає, то нюдовий букет дуже класно виручає. Можливо, навіть в деяких місцях він і крутіший, тому що тут ще для мене присутні такі нотки, як замша, як шкіра, хоча, в принципі, їх в піраміді не заявлено, але я чомусь їх відчуваю і чомусь вони мені дуже сильно подобаються. Я б цей аромат носила б все життя. І, звичайно ж таки, ви бачите, як я активно ним користуюсь. Дуже багато компліментів було про саме цей аромат, тому я думаю, що він, якщо ви його спробуєте, то він вам точно сподобається. Що ж, я дуже сподіваюся, що вам дане відео сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є аромати, які коштують, в принципі, недорого, але от ви отримували від них дуже багато компліментів, дуже вам вони сильно подобаються, дуже класний вони мають шлейф. Мені буде дуже цікаво почитати, які у вас версії на дану тему, тому що, ну, мені здається, це, мабуть, моя улюблена тема, в принципі, про аромати і про ось ці такі цікаві знахідки, про які мало хто знає. Якось так. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, то поставте даному відео лайк, адже таким чином ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватись з кожним і з кожним разом ставати все кращим і кращим. Підписуйтесь також, звичайно, на мій канал, адже попереду вас чекає дуже багато всього цікавого і корисного. Ну, а ми з вами не прощаємось, а обов'язково побачимось в нових відео. І до нових зустрічей. Всім па-па!